Сьогодні ми заглиблюємось у таку, знаєте, складну, майже парадоксальну ситуацію в українському суспільстві під час повномасштабної війни. З одного боку, ну, просто безмежна вдячність і шана захисникам та волонтерам, з іншого – наростаюча така гостра критика державних інституцій, підживлена корупційними скандалами, ну і, власне, ерозією довіри. Наш аналіз сьогодні спирається на соціологічні дані, звіти громадських організацій та різну аналітику.
Так, і ключове питання, яке ми ставимо сьогодні, воно звучить так. Як українському суспільству вдається, чи, може, радше, як йому слід було б поєднувати ось це вшанування самопожертви своїх героїв із необхідністю критичного погляду на владу та її, ну, скажімо, прямо провали? Чи можливо це взагалі робити, не руйнуючи таку життєво важливу єдність у боротьбі з агресором? Чи, можливо, ця напруга вже, знаєте, розриває суспільство зсередини?
У цій нашій дискусії я буду відстоювати позицію, що, попри всі виклики, пріоритетом є збереження єдності, ну і підтримка стійкості суспільства. Критика, звісно, необхідна, але вона має бути конструктивною і, що важливо, враховувати ризики воєнного часу, аби не послабити державу перед зовнішнім ворогом.
Розумію. А моя точка зору полягає в тому, що ігнорування системних проблем, особливо корупції, яка, ну, будемо відверті, пронизує державний апарат, це прямий шлях до поразки. На мою думку, саме нетерпимість до корупції і вимога негайної підзвітності є умовою збереження довіри, бойового духу та, зрештою, ну, самої держави. Не можна, знаєте, прикривати внутрішню гниль зовнішньою загрозою.
Добре, дозвольте тоді почати з того, що, ну, точно не підлягає сумніву, це феноменальна стійкість українців. Дивіться, дані опитування SHARP, це проект підтримки реформ в Україні за 2023 рік, показують майже тотальну довіру до Збройних сил 98%. Це ж, ну, вражає.
Так, це дуже високий показник.
Надзвичайно висока довіра і до волонтерів та ДСНС, Державної служби з надзвичайних ситуацій 94%. Це, власне, той фундамент, на якому тримається наш опір. Почуття приналежності до країни залишається високим, а українська ідентичність, як показує теж дослідження SHARP, вона така, знаєте, плюралістична, відкрита. Не менш важливо, що відданість демократії непохитна. 93% українців вважають важливим, щоб Україна стала повноцінною демократією, це дані NDI Національного демократичного інституту. Цікаво, що за даними опитування ЦЕПА та КМІС, тобто Київського міжнародного інституту соціології, пріоритет свободи над безпекою навіть зріс з 35% у 2022 до 46% у 2025 році. Це багато говорить про цінності.
Угу.
Згадаймо і початковий ефект гуртування навколо прапора, який зафіксувало дослідження EDDLS одразу після вторгнення.
А активність громадянського суспільства, мережі кризового реагування, які описані в дослідженні Crisis Response Networks та Chatham House, демонструють просто неймовірну здатність до самоорганізації. Так, корупція – це проблема, це факт, безперечно. Але чи не є надмірна критика, чи радше критика, що часом межує з самобичуванням, саме тим, чого прагне ворог? Обговорення на Reddit, які часто посилаються на аналітику Wilson Center, піднімають питання, як Росія використовує наші реальні проблеми для дезінформації, для розколу.
Я ціную вашу спробу знайти позитив, справді. Але, знаєте, не можу ігнорувати іншу, значно тривожнішу реальність, яка існує паралельно. Ви згадали Шарп. Добре. Ті ж самі дані показують, ну, просто катастрофічне падіння довіри до ключових державних інституцій між 2022 і 2023 роками. Довіра до Кабінету міністрів впала на 22 відсоткових пункти.
22.
Так. До Верховної Ради на 21 пункт, до обласних державних адміністрацій ОДА на 18 пунктів, а найнижчий рівень довіри взагалі мають суди, парламент та Офіс генпрокурора. Ну як можна говорити про стійкість системи, коли її ключові елементи втрачають довіру з такою шаленою швидкістю? І основна причина – це корупція, та, яку люди бачать і, що головне, відчувають на собі. Опитування групи «Рейтинг» показує, що 51% громадян вважають корупцію загрозою номер 2 одразу після російської агресії. А той факт, що частка тих, хто вірить, що влада наживається на війні, зросла за рік з 43% до 70%, ну слухайте, це ж вирок. Це не просто критика, це відчуття глибокої зради. Ми бачимо в обговореннях на Reddit, зокрема у спільноті Флагоа, реальні побоювання щодо розкрадання коштів на оборонних лініях під Авдіївкою. Хіба це не прямий вплив корупції на життя солдатів?
Ну, це серйозні звинувачення.
Це те, що обговорюють люди. Згадується тиск на НАБУ, Національне антикорупційне бюро, після резонансних справ. Це теж є на Reddit, користувач ArtLastFirst про це писав. І на цьому тлі, ну, знаєте, цитата прем'єра, що проблема корупції перебільшена. Це ж просто сприймається як відірваність від народу, від реальності. Додайте сюди економічні труднощі. Дані Центру Разумкова свідчать про падіння доходів. Люди кажуть, що грошей не вистачає навіть на базові потреби. І так, громадянське суспільство активне, але той же Chatham House пише, що держава, ну, м'яко кажучи, мало залучає його до відновлення. Попередження на Reddit от користувач Аліконт писав про культ особистості. Теж важливі, захоплення лідерами не повинно засліплювати нас щодо системних глибоких проблем.
Ви малюєте дуже похмуру картину, і я погоджуюсь, що падіння довіри – це, безперечно, серйозний виклик. Але чи не надто ви згущуєте фарби? По-перше, антикорупційні інституції, попри той тиск, про який ви згадуєте, все ж існують і, часом демонструють результати.
Суспільний резонанс таки змушує владу реагувати. По-друге, є ж і позитивні зрушення. Той же Вілсон-Центр відзначає успіх важливих реформ, згадаймо банківську, земельну. Чи варто через окремі, хай і справді кричущі випадки корупції перекреслювати весь прогрес і ставити під сумнів дієздатність держави загалом? Моя теза в тому, що неконструктивна огульна критика, особливо під час війни, може мати, справді руйнівні наслідки. Вона ж може деморалізувати не лише тил, а й фронт.
А ви впевнені, що саме критика деморалізує?
Ми бачимо, як російська пропаганда, знову ж таки, згадки на Reddit є, Техаський, Луї Вух хапається за будь-який скандал, роздуває його до неймовірних масштабів, щоб посіяти зневіру, розкол. Висока довіра до ЗСУ – це наш щит. Чи не ризикуємо ми його пробити, безперервно атакуючи державні інституції, які, хоч і недосконалі, погоджуюсь, але все ж таки забезпечують функціонування армії?
Знаєте, мені здається, що оцей аргумент про деморалізацію критикою – це, дуже зручна ширма для тих, хто просто не хоче боротися з корупцією. Що насправді деморалізує? Може, коли солдат на фронті знає, що його життя залежить від укріплень, на які, можливо, вкрали гроші, як обговорювали у випадку Авдіївки? Га? Чи коли він читає новини про черговий корупційний скандал у тилу, поки він там ризикує життям? Ось що вбиває мотивацію і довіру. Дані рейтингу про 70%, які вважають, що влада наживається на війні, це ж не результат критики, це результат дій самої влади. Корупція – це не окремі випадки, це системна хвороба, яка роз'їдає державу зсередини і є, як показує теж опитування, екзистенційною загрозою на рівні з агресією. І твердження, що критика грає на руку ворогу, це ж класична спроба заткнути рота тим, хто вимагає справедливості. Як влучно зазначив хтось на Reddit, здається, The Only Fallen Cookie, сила демократії якраз в тому, що вона дозволяє критикувати владу навіть під час війни. Це не слабкість, це механізм самоочищення. Замовчування проблем – ось що справді послаблює нас і грає на руку ворогу.
Добре, давайте тоді перейдемо до питання громадянської активності і її взаємодії з державою. Ви визнаєте активність, так? Але скептично оцінюєте партнерство. Я ж бачу тут, багато позитиву. Рівень волонтерства, обсяги донатів, це підтверджують і Sharp, і Open Data Bot, вони залишаються надзвичайно високими.
Це правда, активність вражає.
Ініціативи знизу на рівні місцевих громад, які описані в дослідженні Crisis Response Networks, показують дивовижну ефективність і здатність до самоорганізації, навіть у найскладніших умовах. Згадаймо приклад Макарова, про який писали, де громада, включно з опозиційними силами, до речі, спільно розробляла плани відновлення.
Це ж свідчення зрілості суспільства. І той факт, що 75% громадян, за даними NDI, готові висловлювати свою думку владі або вже це роблять, це ж потужний сигнал. Хіба це не основа для партнерства?
Готовність громадян – це одне, а готовність влади їх чути і, головне, реально залучати – це, знаєте, зовсім інше. Дивіться, ті ж 75%, що готові говорити, за даними NDI, вони якось співіснують із 75% респондентів Sharp, які ніколи не беруть участі в офіційних заходах, організованих місцевою владою. Чому так? Можливо, тому що люди просто не вірять в їхню ефективність. Дослідження Chatham House за 2025 рік, до речі, підтверджують цю підозру. Лише 39% опитаних громадських організацій вважають, що їх реально залучають до процесів відновлення. І лише 18% вважають урядові формати для цього ефективними.
18.
Так 18%. Це ж мізер. Більше того, Chatham House прямо попереджає про ризик залучення лише лояльних, знаєте, кишенькових організацій для імітації діалогу. А дослідження Crisis Response Networks виявило латентний дефіцит інформування з боку влади, чверть громад просто не повідомляли людям про критичні проблеми. Ну то про яке повноцінне партнерство ми можемо говорити? Це більше схоже на ситуацію, коли суспільство тягне на собі віз, а держава або стоїть осторонь, або намагається керувати процесом дуже формально, не довіряючи власним громадянам, по суті.
Але ж ми ведемо війну. Слухайте, війну на виживання цілої нації. У таких умовах будь-яке внутрішній розбрат, будь-яке розхитування довіри до інституцій, навіть якщо ця критика по суті є справедливою, може стати фатальним. Ви ж самі згадували російську пропаганду, вона тільки й чекає таких приводів, щоб показати Україну як failed state, як країну розколоту, що загрузла в корупції. Згадки про це є і на Reddit, той же Тіхаски писав. Чи не важливіше зараз, ну, можливо, стиснути зуби, зосередитись на спільному ворогу, зберегти максимальну єдність, а вже потім, після перемоги, розбиратися з усіма внутрішніми проблемами. Пріоритет – перемога, все інше потім.
Ось тут я категорично не можу погодитися. Оця фраза «розберемося після перемоги» – це, вибачте, рецепт катастрофи. По-перше, корупція вбиває зараз. Вона підриває обороноздатність зараз. Вона деморалізує суспільство і армію зараз. Якщо ми будемо чекати після перемоги, цієї перемоги може просто не статися. Або ціна її буде, ну, просто непомірно вищою. По-друге, замовчування проблем – це ж не єдність, це ілюзія єдності, яка приховує глибочезні тріщини.
Це створює атмосферу подвійних стандартів, те, що говорять на кухнях, і те, що наважуються сказати публічно. Це породжує цинізм, апатію. Справжня єдність, вона ж будується на довірі, а довіра можлива лише там, де є чесність і справедливість. Тому вимога підзвітності, вимога боротьби з корупцією – це не розкол, це вимога умов для справжньої перемоги і здорового майбутнього. Це, зрештою, вимога поваги до тих, хто жертвує життям на фронті. Їхня жертва просто не повинна бути знецінена корупцією в тилу. Це глибокий, дуже болючий моральний конфлікт.
Добре, тоді останнє питання на сьогодні. Шлях уперед. Що важливіше зараз – стабільність чи негайні, можливо, навіть радикальні зміни? Я вважаю, що для перемоги потрібна максимальна стабільність. Не можна постійно хитати човен. Ми маємо інститути, які працюють, хай і не ідеально, погоджуюсь. Є реформи, які тривають, про що говорить Вілсон-центр. Наші міжнародні партнери, від яких ми, будемо відверті, залежимо, також очікують від нас стабільності та передбачуваності. Різкі рухи, кадрові чистки, гучні антикорупційні кампанії саме під час війни можуть призвести до хаосу в управлінні, що, просто неприпустимо. Потрібна еволюція, а не революція зараз.
А я стверджую, що саме відсутність негайних і рішучих змін у боротьбі з корупцією та реформуванні судової системи, там, де довіра найнижча, пам'ятаємо дані Шарп, і є головною загрозою стабільності. Коли система прогнила настільки, що 70% людей вважають, що влада наживається на війні, за даними рейтингу, це вже не стабільність, це крихкість, яка межує з колапсом. Корупція, яка впливає на оборону, як у згаданих прикладах з Reddit Flagva, це прямий шлях до поразки. Тому рішуча боротьба з корупцією, забезпечення справедливості – це не хитання човна, це спроба врятувати корабель, який вже добряче набрав води. Вілсон-центр і Чатам Хаус говорять про потребу в компетентних і чесних лідерах для майбутнього. Я скажу більше, вони потрібні просто зараз, щоб це майбутнє взагалі було можливим. Чекати після перемоги – це розкіш, якою ми не можемо собі дозволити. Негайні зміни – це шлях до справжньої стабільності через відновлення довіри.
Отже, підсумовуючи мою позицію, попри серйозні виклики, зокрема корупцію, фундаментом українського спротиву є надзвичайна стійкість суспільства, висока довіра до армії та волонтерів і відданість демократичним цінностям. Ключ до перемоги, на мою думку, це збереження єдності, підтримка діючих інститутів та конструктивна обережна критика, яка не підриває державу зсередини під час війни.
Моя ж аргументація, якщо коротко, зводиться до того, що ігнорування глибокої кризи довіри до влади, викликаної корупцією та неефективністю, є просто фатальним. Дані соціології – це ж не просто цифри, це крик суспільства. Відкритість, нульова толерантність до корупції та реальна підзвітність – це не забаганка мирного часу, а життєва необхідність для збереження бойового духу, суспільної згуртованості та, власне, самої можливості перемогти.
Імітація єдності та замовчування проблем лише поглиблюють прірву.
Ми обидва, безперечно, схиляємо голови перед жертовністю українських захисників і волонтерів. Їхня мужність – це те, що надихає і, власне, тримає країну. І ми, звісно, погоджуємося, що прагнення українців до справедливої, демократичної держави є непохитним.
Так, у цьому ми точно єдині. Однак наші погляди розходяться в оцінці глибини кризи довіри, ефективності поточних заходів та, мабуть, найголовніше в питанні балансу. Балансу між єдністю заради перемоги та необхідністю нещадної критики заради виживання.
Ця напруга, яку ми сьогодні обговорювали, вона є відображенням реальних, надзвичайно складних моральних і суспільних викликів, що постали перед Україною.
Так, і представлені дані та аргументи з аналізованих матеріалів показують, що простих відповідей тут немає і бути не може. Сподіваємось, наш сьогоднішній розгляд допоміг висвітлити різні аспекти цієї гострої проблеми і, можливо, спонукає наших слухачів до власних роздумів.
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.